Шановні колеги, вас вітає Луганський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Луганщина, на жаль, вже дев'ятий рік поспіль знаходиться в стані бойових дій. Але те, що відбулося після 24 лютого цього року, шокувало навіть нас і дещо застало зненацька. Тепер коротко про те, як ми працювали в цьому році. До 24 лютого заклад працював згідно плану. Ми готувалися до святкування 95-річчя натівського руху на Луганщині. Хочу сказати відразу, що після 24 лютого всі обласні заходи, які планувалися на 22 рік, були скасовані. І це при тому, що 22 рік повинен був стати певною віхою, своєрідним стартом для розвитку еколого-натуралістичного напрямку позашкільної освіти і роботи в області. Станом на 28 вже лютого місто Кремінна було відрізано від основної частини Луганської області, почались масові обстріли. Весь березень працівники закладу чергували на центрі і проводили водночас консервацію матеріальних ресурсів в приміщеннях, які ми орендували. Бо заклад не має транспортних засобів і не мали можливість евакуювати їх. З 1 квітня, відповідно до наказу Департаменту освіти і науки, наш заклад, як і всі заклади обласної комунальної власності, був переведений в простій. На початок квітня практично всі основні працівники нашого закладу виїхали з території Луганської області. Я особисто 7 квітня і по сьогодні знаходжусь в місті Полтава, вивіз установчі документи та печатку закладу. Завдяки роботі директора та головного бухгалтера закладу в дистанційному форматі весь цей період основні працівники та сумісники були забезпечені заробітною платою всіми відповідними розрахунками. Також підтримувався зв'язок з усіма працівниками, в тому числі і тих, хто знаходився на тимчасово окупованій території до тих пір, поки цей зв'язок був. Також велася необхідна поточна документація, велась переписка з відділами освіти, які поновили свою роботу на підконтрольній Україні території громад, надавались довідки та інша інформація для Департаменту освіти і науки, Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Слід зазначити, що в період включно по липень 2022 року система освіти Луганщини була зосереджена саме на локалізації в межах України та видачі освітніх документів за 2022 рік для учнівської молоді. Це був неймовірно складний період, і якщо бути відвертими, На той час було дещо не до позашкільної освіти. Але попри це окремі заклади освіти, педагоги, діти і навіть батьки приймали участь у закладах нашого напрямку. Це стосується таких акцій, як «Сади перемоги», «Юннатівський продовольчий бум», «Інтернет-олімпіада Крок до знань», «Юний дослідник». Наприкінці липня, початку серпня стало питання роботи закладів обласної комунальної власності у 2022-2023 навчальному році. Всі заклади інтернатного типу були переведені в прості, така ж черга чекала, участі чекала на заклади позашкільної освіти. Завдяки Департаменту освіти і науки, послідовній також позиції директорів обласних закладів позашкільної освіти, нам вдалося перевести заклади позашкільної освіти в дистанційний формат роботи у цьому навчальному році. На жаль, за того, що кількість закладів загальної середньої освіти та учнівської молоді Луганщини скоротилась понад два рази, відповідним чином це відобразилось і на штатних розкладах наших закладів. На сьогодні Луганський обласний еколого-натуралістичний центр скорочено адміністративно-педагогічну групу на 33%, тобто третина, спеціалістів на 50%, керівників гуртків на 60%, що призвело до того, що на даному етапі у нас відсутні і секретар, і діловод, і інші, тобто директор, методист за відділом, головний бухгалтер, півставки бухгалтера і три ставки керівників гуртків. Кількість вихованців скоротилась з 463 до 210. І це при тому, що в області на даний період працює тільки 6 закладів позашкільної освіти. З них 3 – це обласні заклади позашкільної освіти. Якщо коротко характеризувати ситуацію, дуже складно, але працюємо. Вже в жовтні-листопаді ми відчули посилення участі учнівської молоді, закладів освіти в роботі за нашим напрямком. Це результат стабілізації освіти області в цілому на даному етапі. Великий запит серед учнівської молоді, педагогів є на національно-патріотичний напрямок, і за це велика подяка нашому НЕНЦу, що він запровадив такі інтересні нові заходи саме в цьому напрямку. Зараз учнівська молодь вже бере активну участь і в конкурсі «Новорічна композиція», я так думаю, і в інших заходах проявиться Луганська область. І є такі позитивні приклади. Так, наприклад, учнівська молодь міста Попасна Цьогоріч адресно передає і листи, і новорічні композиції, малюнки, і такі інші матеріали для бійців 93-ї бригади «Холодний Яр», яка боронила їх місто ще у лютому від російських загарбників. З січня по грудень цього року учнівська молодь Луганщини взяла участь у 22 всеукраїнських заочних конкурсах, заходах та акціях за напрямком. З них 15 ми маємо призові місця. Так, це не дуже багато, але головне, що напрям роботи збережений в освітньому просторі Луганщини, координаційно-методичний супровід нашого напрямку центр забезпечує, керівники відділів освіти, опорних закладів освіти, педагоги Луганщини розуміють важливість нашого напрямку роботи, враховуючи ту значну шкоду, яку нанесли агресори, окупанти природному комплексу Луганщини, особливо масштабні знищення лісів та об'єктів природного заповідного фонду. Стосовно планів на наступний рік, все буде залежати від безпекової ситуації, темпів деокупації, демографічної ситуації. На даний час розуміння і підтримка нашого напрямку роботи в обласних структурах є. Далі будемо бачити з приємного. 16-17 грудня цього року наш центр в рамках програми «Ноутбуки кожному вчителю» отримав 9 хромбуків для подальшої роботи. Луганщина – це Україна, і слава Україні!